<реш> Дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там очікувано? Я, я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат. У вигляді подарунку це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Та це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви виграли? Дуже дякую. Боже, я щаслива це просто штати. Ви виграли айфон через ардонний розгляд. Я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість чути ці емоції. Так, вірюте свою удачу. Я вас вітаю. Вечера. Ви виграли Apple Watch. <рес> Ау, круто! Ці подарунки доїжджають до своїх власників. Ага. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість. Змінити щось своєму житті хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.